Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні ми будемо будувати гру в Майнкрафті. Так. Це гра в Майнкрафті. Не знаю, я кину на неї ссылку в Ютубі на справжню гру, бо це буде копія в Майнкрафті. Ну що, почнемо. Для початку я розчищу трохи території. Я буду це робити на паузі. Я зараз нажму на паузу, і я це зроблю. Хлопці та дівчата, я передумав трішки робити неї на землі, тому що для неї буде багато місця. Чанків 20. Це тільки, напевно, для 10 рівнів цієї гри. Потрібно буде чанків 10 аж. Тому я вирішив зробити невелику площадку у повітрі. Я зараз неї зроблю на паузі. І ось, хлопці, я зробив невеличку площадку для нашої гри. Та зараз нам буде потрібно побудувати тут авто, ці поїзда. Я, звісно, не вмілець і не знаю, звісно, як їх будувати. Давайте у нас буде поїзд, ось так. Просто я бачив в Ютубі і захотів сам побудувати. Тут ось так зробимо. Та поки я буду робити потяги, ви можете підписатися на мій канал та поставити лайк. Ось, в принципі, ось такий потяг у мене має вийти. Зараз. Отут можна зробити як. Отак, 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 отак. От, в принципі, це вагон буде. І зараз буде потяг сам йти. Ставимо тут раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Далі раз, два. Далі знову забудовуємо. І ось тут ось так. Ні, напевно, ми зараз виберемо щось інше для будівництва.
Tab.
Візьмемо, наприклад, замість ось цих це. Та візьмемо мідні ось. Беремо мідні, все. Дуже добре.
Tab.
Заглядаємо собі в інвентар. Тут мені потрібно.
Отак зробити. От зараз показую. Це у нас буде потяг. Достатньо невеликий потяг буде. І ось тут зробимо ось таку трубку. Ну, мені здається, нормально вийшло. Та тепер для того, щоб грати, нам знадобляться якби зараз.
Tab. Tab. Tab.
Ось цей блок. Блок меду, можна сказати. Так, перший потяг готовий. І поки я збудую декілька таких на паузі. І ось я зробив потяги, та я зробив паркур. Ось блок меду це будуть якби монети, які потрібно збирати. Ось дивіться. Ось це саме перший уровень, тобто рівні будуть все довші та довші. Це самий простий level.
Tab.
Зараз. Це самий простий. Далі йде довший і сложніший. Далі йде ще довший і сложніший. Далі йде ще довший і сложніший. І далі ще довший і сложніший. І вони будуть дуже довгі. Це самий короткий. Давайте я попробую його пройти. Це треба на виживання.
Slash.
Зараз почекайте, потрібно поставити ліжко.
Enter.
Зараз я поставлю ліжко.
Tab.
Та напевно я пройду цей рівень у наступній серії. Так що з вами був Олексій Назарук. Всім пока!